Фліс 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Такий жіночий тедік. Білесенький, класний. Розмір 46. Термокуртка. Дуже класна. Розмір 48. Жіноча фліска. Розмір 50. Флісова куртка чоловіча. Розмір Елька, така теплесенька. Жіночий фліс. Розмір S. Флісові штани. Розмір L. Така фліска жіноча. Розмір М. Жіноча флісова безрукавка. Розмір М. Фліска жіноча піжамна. Розмір 2XL. Чоловічий фліс. Розмір М. Жіноча фліска плотна, розмір L. Такий фліс жіночий, розмір L. Жіноча фліска, розмір S. Чоловічий легесенький фліс, розмір 2XL. Ще одна чоловіча фліска, розмір XL. Флісова безрукавка чоловіча великого розміру. Жіноча фліска плотна. Розмір, пише 12-14. Легенький чоловічий фліс, розмір L. І остання це теж чоловіча фліска легесенька. Розмір 50. Це був фліс 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.